Заколотив пиріжки. Це будуть пиріжки з яблуками. Ну так, для двох небагато там, щоб на 2 дні хватило і все. Це тісто. Коротше таке, молоко стакан, 4 ложки цукру, дрожжі 30 грам, олії 4 ложки, борошно. Ну і, власне кажучи, все. Ванільний цукор ще. І більш нічого. Яєчко ще одне, чуть не забув. І все. Ну що, ліпимо наші пиріжки. Жінка ліпе, а я, А я, ні, я руководитель.
З яблучками. А ти в мене підсобником
Я буду координувати твої дії. Щоб нічого не. Коротше, прорабом буду. Я кажу, прораб і робітник. Так я прораб.
Ага, ти знаєш, що воно таке хоч?
Прораб?
Да.
Виконроб.
Виконроб. І що він виконує?
Що він виконує?
Да.
Ну, мабуть, що ж і виконує, раз така спеціальність є.
Назва така, да?
Якщо назва така є і професія, значить, що значить, то щось треба.
Угу. Я ж наверх ложу, бач, щоб вони ж не повитікали.
Угу.
А ти яєчко приготовив?
А, да, я зараз принесу.
Змастити їх, щоб були красивенькі.
Трохи не забув.
Ну, тож, бач, не всі ти обов'язки свої виконуєш.
Ну, знаєш, і прораб може трохи накосячить. Вон, Пізанську башню, вежу строїв, мабуть, же прораб точно накосячив, раз вона така трохи не падає.
Не в ту сторону, да?
Не в ту сторону клали. Це ж треба було так не додивитися.
Щоб її так похилило, да?
Зігнуло, да.
Отож. Не, мабуть, не в своїй професії був він.
Та то прорабом взяли родича якогось. Знаєш, як ото і викинуть шкода, і собі не надо.
Тягти важко, да?
І собі не треба. <laughs>
Да. Ні, ти ж поки ще не той.
Я не, нічого не роблю.
А, ти тільки ліпиш.
Я тільки розмішую.
Я ж їх так хорошо ось позащіплюю, щоб вони були.
Влізуть.
А я й не считала, скільки тут їх. Там 5, 6, 9, 10, 14.
І тут 6. Да. 14.
А яблука які, сухі якісь, да? Ти пробував?
Та вже ж пробував, ну таке.
Ну, вже время.
Може, то й хорошо, що не будуть текти з пиріжків.
Та я цукру багатенько. Ну, як багатенько, так воно ложечку.
14 штук. 5, 10. Ну, должні влізти. Ні, мабуть, отут плотніше поклади. Щоб тут 6, тут 6 і 2 потім тоді збоку.
Отак два положу.
Да. От 6, 6 є.
А.
Оці ось. Давай.
Подожди, це ти ту. Ну ладно.
Що?
Якось хай.
Ну трохи отут же плотніше, ось отут.
Помістом. Ти цю неправильно положив. Я її.
Бумажку.
Ні, саму жаровню.
А.
Перевернув і я заплуталася.
Заплутала, да?
Ага. Я ж завжди по 5 штук ложу.
Ага.
15 і так 2, і 17 поміщалось.
Угу. А я якби клав, бо в мене по то 4 штуки пиріжка якраз би влізло таких хороших. І все. Що, косичкою рішила?
Да.
Ну давай косичку.
Заплету на пиріжкові косичку, щоб не плакав.
Та я і так, слава Богу, не плакаю.
Пиріжок!
А, пиріжок, я думав про мене.
Щоб не витікав, не плакав.
Господи, я думаю, про кого?
<laughs> Ти не про себе.
Я думав про мене, щоб я не плакав. Так у мене такої вроді звички не було ще. Так, ну, доплачу.
Ще не доходило до того, щоб Це я за пиріжки.
Помажу.
Ти яблучка доріжеш.
Дорізати зараз.
Ну, мало буде. Я ж таки багатенько ложу, щоб
Ну, зараз доріжу. Зараз доріжу. Цей ніж.
тістечко гарне, таке повітряне.
Ну так понятненько.
З такими тими бульбашечками. Гарно ліпиться, молодець. Замісив гарно.
Я в тісті великий спеціаліст.
Спеціаліст.
Да. До мене приїжджають з дужого закордону вчиться тісто ліпити.
<laughs>
Що?
Не балакай Лишнього.
Чого це? Ну, якщо я не похвастаюсь, то хто мене похвалить? Та ні, в мене Є в мене підписниці, які хвалять мене.
Сам себе, да?
Молодці дівчата.
Да, вони любенькі. Та всі твої хлопці, і дівчата молодці.
Да.
Вони хвалять тебе. Де заслужив.
Де заслужив, а як же?
Звісно. А ти ж їм дяку висилаєш?
А як же? А як же?
Тоже вдячний будь.
Да. Я завжди.
І їм того ж бажаємо успіхів у всіх ділах. Так, скільки в мене?
Ну, от плотненько.
Ні, хай, а тут я три положу.
Да, ну дивись.
Хай так.
Хай буде.
Сюди я положу три тоді.
Хай буде. А тут хай буде шість, там п'ять.
А по чому яблука брав? Скільки?
Я не спитав, я
Набагато дорожче, ніж у Велмарті, там, в Форі.
Не знаю. Я не спитав вообще.
А, не питав?
Я чотири яблука купив і все.
А скільки ти заплатив?
Так я ж хамсу ще брав.
А,
Я заплатив 50 з чимсь гривень, 52, 62 гривні, брешу, за камсу, за 130 грам камси і за 4 яблука.
А, 130 грам?
Да.
Ти казав 200.
230. Що 130? 230 грам.
Угу.
100 грам то вообще б ніяке було. 230.
Так а коли ми її будемо пробувати, ту камсичку?
Камсу? Хто знає. Може, і не сьогодні.
Ми вже сьогодні понаїдалися, да?
Да. Ще гриби вон треба довести до ума.
Ми вже сьогодні котлет наїлися.
Котлет наїлись. А гриби вон попробуємо насмажені, насмажити по-новому. Я тоді покажу як.
А що ти там уже щось придумав своє?
А як же? Конечно.
Чи десь вичитав рецепт?
Ні, ні, сам, сам від себе. Все сам.
А що за рецепт? Заморочливий дуже.
Та й який там рецепт? Ніякого.
Цибуля, гриби,
Гриби, цибуля.
Олія і сковорода.
Да. І картопля навіть не во фритюрі, а...
І картопля ще, да?
І картопля
буде, да. Та це в тебе зовсім такий новий, я й такого й не знала рецепт.
Щоб гриби з картоплею, да? Ніколи такого не було.
Це в тебе.
Це точно.
Не видно.
Та все тут нормально у нас.
Ні. Це в тебе гарний рецепт такий.
Не гарний, а унікальний рецепт.
Унікальний, ага.
Гриби.
Ну, я його розшифрувала. Так, все.
Гриби з картоплею. Ну, це ж тільки проєкт рецепту. Це ж ще не рецепт. По ходу діла, може, проєкт зміниться ще.
Насчёт грибів чи що?
Ні, насчёт грибів, гриби по-любому будуть. А насчёт картоплі це видно буде.
Ага.
Сьогодні на базарі картопля була по 30 гривень.
А так вона по чому?
Без поняття. Ми ж свої їмо, так що.
Ну да, ми ж не купуємо.
Звідки ми знаємо?
Скільки вона там коштує.
Да. Я думаю, що не дешево вона коштує. Так, мої пиріжечки, ось бачите, як підійшли. Красиво. Яєчком помазані. Зараз буду ставити. Так. І під самий верх. Отак от ставимо. Все. І по времени, ну, хвилин 15, тоді переверну і ще трохи. Так, витяг я ось пиріжки, дивіться, які красивенні получились. І ніде не розлізлись. Дуже гарні вийшли. Так, ну, тепер ще в мене ось хлібинка, спечу, і все буде в порядку.